Також ти упомінав про артрози саме. Можеш простою мовою сказати, що це таке і коли трапляється?
Трапляється він будь-коли. Артроз – це, по суті, зношування суглоба. І цей артроз може статися в будь-якому суглобі. В плесне-фаланговому, в зап'ястко-фаланговому, в гомілковостопному, кульшовому, в колінному, плечовому, ліктьовому, в будь-якому суглобі він може траплятися. І відповідно до суглоба є відповідна тактика його лікування. Є консервативна тактика, яка загальна для всіх суглобів. Тобто це протизапальні, хондропротектори, руховий режим обов'язково. Тобто в організмі все працює з принципу «не працює, отже не треба». І коли суглоб працює, то там виробляється власна синовіальна рідина, що в принципі для суглоба окей, класно.
Грубо кажучи, це як змазка, звичайно.
Саме так, саме вона. Тому ми рекомендуємо людям з артрозом колінних, кульшових суглобів, наприклад, крутити велосипед або плавати. Тобто це і укріплює м'язи спини, і покращує роботу суглоба і кульшового, і колінного. Для людей це здається абсурдом, але коли ти їм пояснюєш, як це працює, вони все розуміють, і якщо виконують, класно. Якщо не виконують, ну що ж, моя справа дати їм рекомендації. Якщо ми говоримо про оперативне втручання, то знову ж таки тактика вибирається залежно від суглоба. Якщо це колінний чи кульшовий суглоб, то там дійсно працює ендопротезування, притом працює класно. В середньому такі протези, якщо ми говоримо про ідеальні умови, ходять 10 років в середньому. З ліктьовими плюс-мінус та сама історія. З плечовими трошки складніше, бо плечовий суглоб має в собі великий об'єм рухів. І навантаження може по вазі і менше порівняно з кульшовим суглобом, але разом з тим, за рахунок об'єму рухів і частоти використання, він зношується швидше. І плечові суглоби зношуються за 5 років, що є насправді великою проблемою. Якщо ми кажемо про суглоб гомілковостопний, то там працює артродез, тобто блокування суглоба. Так, це звучить варварськи, я погоджуюсь, але разом з тим людині не болить. Тобто опороздатність кінцівки зберігається, але біль зникає. І це працює.